У мене динарій. Зараз передінемося і знову відвідаємо той ліс, де були класні знахідки, і ауреуси, і золото. Да, це поле засіяне, ми тут і нічого не знаходили, а йдемо в той чудодійний еренделовський ліс, де будемо сьогодні шукати. Я сьогодні попробую по-іншому вже тут ходити. Я вже вам казав, що тут важко було ходити на другій програмі. Парк 2. Важкий ґрунт, і він фанив мені, коли в мене були відкриті перві, другі, треті ділення. А зараз я їх закрив і подивлюся, що з цього вийде. Юрець ще раз, мабуть, набере.
Наоборот, другою ногою ставай вперед.
Та ні, ні. Думаю, зашибісь.
Дивися лопне, легенько так раз.
Тільки ззаді хоч не ставай. Оба! Переходь, переходь. Все, і перепригуй. От ми вже і на завітній території Черняхів. Тільки вже, звісно, розрослося тут.
Черняхів і кліщів.
Кліщів, черняхів. Вже тут є подекуди і древляни. Но заросло знатно, друзі, що хочу сказати, реально. Як це є такий, друзі, прикол. Ну ви подивіться, яке воно гарне. Ну воно дійсно гарне. Взагалі немає трави, одне листя. Ходи просто і получай задоволення. Друзі, всім привіт! От ми зараз з колясиком тут будемо і ходити. І отак іти туди. Там вже був той ауреус далі, і ті горби з тим казаном. Отак будемо поступово туди підходити. Часу є сьогодні, слава Богу. Тому не переключайтесь, підписуйтесь. Всім гарного перегляду. 14:16, друзі, перший сигнал. Буквально відійшов кілька метрів від місця, де включився. Дивимося, що це таке. Куля. Охотнича, я думаю. А, це не охотнича, да. Це куля, тільки це мілкокаліберна гвинтівка. Бачите, мілкашка. Ну так. Сигнал був глибокий, реально. На пінок зацепив, бляха. Молодець. Ось, друзі, щоб ви зрозуміли, що ми тут ходимо. Бачите? Одна кераміка. Ось друга кераміка лежить, бачите, вже червона навіть. Хватає її тут просто вдосталь.
11, 14, такий еле-еле чутний сигнал. От тому і ходжу в наушниках, але це може бути і дробина. Ні. 4, 5, 6. Думаю, що це точно сигнал, а не фантом. Та йоп. Десь не викопав чи збоку залишив. Дивимося. Опа, щось є. Фібула. Да, друзі, дивіться. Фібулка. Бляха, вже стирається навіть патина. Ні. Ні, друзі, дивіться, це не фібула. Це як його? Пінцет. Пінцет, блін, а. Черняхівський пінцет. Шкода, що зламаний. Одного цього вусика немає. Я знайшов такий сигнал. Схоже на залізо, але потрібно перевірити. Хто його знає, що там під тим залізом може бути замасковане. Колись навіть бачив на одному коперському сайті, як знайшли кусок заліза, типа як чи сокири, а під нею просто лежав глек з динаріями. Ось, друзі, дивіться, якусь фігню знайшов. Не знаю навіть, що це. Якийсь як кіготь. Або якщо я не помиляюся, можете поправити. Це, я думаю, що це від цього садового ножика. Щепи робити оце все, але він тут не загострений, друзі. Тому, можливо, це тих часів щось було. Так, закидаємо і погнали далі. Зараз ми його зашвирнемо. О, і видно не буде. Відключив вам наушники, слухайте, от знайшов сигнал. Показує максимальна глибина.
Зараз перевіримо, що це. Що це тут таке? Ми викопали. Ось кусок заліза. І цих два куска, вони, друзі, склепані, бачите? Що таке придивитися? Ось закльопки. Тут аж три куска склепаного заліза. Дивіться, включив всі метали. І якраз оцих три ділення, що я закривав, воно показувало, дивіться, 2-1 било. І щоб ви зрозуміли, ось глибина 2 чи 3 сантиметри. Якийсь, можливо, кульчик чи що. Зелененька така штучка з патиною. 52, 49. Що це в нас таке тут? Такий сигнал, я б сказав, прикольний. Черв'як, термінатор, бачите, звук іздає. Та йо. Вірно, дробина більше всього. Ні, не дробина. Якась. А, йоперний театр, дивіться, друзі. Фіксик. Саморезик, бачите? Закидаємо. Черв'яка ховаємо і погнали далі. Друзі, бачите, як вода розлилася. А динарії ми знаходили аж біля отих кущів, самих останніх тут 100 метрів. Оця вся площа, от там в воді ми кусочок золота знайшли, Коля знайшов. І зараз туди вже не пробратися, бачите, як вода розійшлася. Дивіться, копаю і вода вискакує. От слухайте, викопав сигнал 11-12. Дивимося. Я думав, що це срібло блистіло, а це черв'як блистить.
Опа, щось впало в грудки, бачите? Дивимося, що це. А це просто кусок якоїсь ерунди. Заліза чи що? Чи це куля такими окислами, навіть не знаю. Ну щось під цвітняк смахувало. Тут зараз походимо, бо в мене отам той спис був. Кілька, може 5-6 відео тому я випускав відео. Списа знайшов. І тут в мене срібна фібула попалась, але зараз ця територія вже в воді. Отут зараз будемо ходити. Друзі, слухайте сигнал. Викопав черніну, але било так спірно. А тут, слухайте, сигнал цвітнякший. Зараз ми подивимося цвітняк і подивимося, що було за черніна. Щас, хвилиночку. Ось, бачите? Оце в мене черніна показала. Це і є якась проволока. Кидаємо в сумку. А тут щось тут є. Ух, дивіться, друзі. Дивіться. Фібула, спинка фібули, йолки-палки, жирок. От така, друзі, спинка фібули попалась, бачите? Помию, покажу, ну, видно, що патини тут майже немає. Тому що, я повторюсь, бачите, вода, і вона сюди навіть доходить. Ви бачите, що тут все мокре. І воно її тому і з'їдає. От вам і момент той, коли зверху лежить залізо, а під ним цвітний сигнал. А не викопав би і не знайшов би такої фібули. Думаю, ви чуєте. Вибачайте, бо в наушниках набагато краще чути сигнали. По-перше, листя, ці пташечки, це все вітерець. І до того всього 16-17. Невже фібула? І до того всього це місце вибите, тому вислуховувати потрібно всі глибокі сигнали.
О, щось зелене, друзі, фібула. Кажись, да. А, ні, йолки-палки. Це що це таке? Язичок від пряжки, мега пряжки, чи що? Дивіться, друзі. Яка гарна патина. От теж, да? На фібулах патина злізла, а тут подивіться, яке зелене. Но патина їхня, 100%. Ось, друзі, такий сигнальчик. Блядь, як воно мене задовбало. О, чуєте? 8, 10, 9. О, бля. Фібула, друзі, дивіться. Фібула. Спинка фібули. Клас. Гарненька яка. Ця вже не обгорівша, така не покороблена. Чисто гарненька спинка фібули, без всяких там змін, пошкоджень. Клас, супер. Бляха, де ж це динарії? Так хочеться динарія достати з цієї віковічної сплячки. Да, таких сигналів, я думаю, тут ще куча, але дуже важко їх знаходити, тому що і ветки, всякі молоді деревцята, це, а саме головне, дуже важкий ґрунт, друзі. От, можливо, колись будуть дійсно якісь такі прилади, що цей ґрунт взагалі будуть відсікати і чітко шукати там на якихось півтора штика динарії. Ось, друзі, слухайте сигнал. Да, це не фантом. 17, 16. Ох ти йо, бачите? Не поняв.
Як це воно? Щось є. Ні, це коріння. Дивимося, що ми викопали. Дивіться, як важко його шукати. А ви уявіть, щоб я це шукав би зараз без пінпойнтера. Ще треш був би. Так, щось є в руках. Дивіться, опа. Маленька спиночка фібули, друзі. Бачите? От така вона з'їжена важким ґрунтом, водою. От такий кусочок спинки фібули. Колясіка вже якась знахідка. Що там, Коль? Динарій? Красавчик. Бля, у мене сьогодні поки голяк, покажи. Та ну нафіг. Охренеть. Ух ти шо! Оце красавчик. А де знайшов?
Там біля тих місць.
Я в шокі. Оце ти сьогодні, звісно, гарно копнув. Вітаю, вітаю.
Ще десь одна спиночка.
У мене теж пару фібул, спинок отаке. Поки нічого такого. Ну це взагалі жирний нак.
Ну.
Щось таке схоже, як то на сигнал. А ну включимо повний. А, це я на всіх металах. 10-12, друзі. Здається, є сигнал. Дивимося. Що це? Чуєте, який сигнал? Чіткий.
О, друзі, давно я таке не знаходив, я вже знаю, що це. Дивіться. Скіфський наконечник стріли, сімочка його ще називають. Подивіться, ух, хорошенький, йолки-палки. Дивіться, яка краса. Жир. Оце гарненький, просто шикардос. Шикардос. Бачите, тут, блін, просто піпець. Стільки всього. Ну це вперше, що я тут щось по скіфах знайшов. Реально вперше. 19-20. Йоперний театр. Бачите, в болоті копаю. Оп. Дивимося. Блін. Став коліном і коліно вже навіть намочив. Ну, щось тут є ось в цьому куску болота. Думаю, це не золото. А, ні, фух. Що? Щас викопаю сигнал, та й будемо рухатись, мабуть, вже до машини, Коль. У мене динарій. Да, дивіться. Динарік. Клас. Мордочку ось видно, дивіться. Бля. Не витримаю, треба помити та закрийся. Оба. Ні, мабуть, не вийде вже. Прийду до машини чи приїду додому, змию і в відео вже буде вам чітко все видно. Тут то він якийсь взагалі залипший, можливо, горів, бо з цієї сторони хоч мордочка проглядається.
Друзі, дивіться, над деревом згнившим такий сигнальчик. Мене колись товариш знайшов теж під таким деревом такий зацеп шикарний по Русі. Ось, можливо, якщо цікавить, зайдіть, подивіться відео. 92, 94. Шикардос. О, тут хоч же коріння немає. Подекуди тільки мілке. Ух, мені, блін. А я вже аж затьохкало сердечко, думав, що це цей якийсь сестерцій. Чи бронза Риму. Оп. Гніздо. Дивіться, яка чудова діньга. В лісі завжди такі сохрани приємні, що просто шик. Он колясик уже біля машини закричався. Він, виходить, раніше пішов. Я вже звав, звав його, свистка зламав. Фух, чую, він від машини вже кричить. Все, друзі, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Бережіть себе, своїх близьких. Міцного здоров'я. Всім пока.